Як би бурхливо не розвивалися нинішні телевізори, якими би новими уміннями не нарощували себе нинішні монітори, але вони, однак, не можуть і ще довго не зможуть називати себе повністю універсальними пристроями. Тому, коли ви захочете наростити ці їх уміння до верхньої, так би мовити, планки, вам, однак, доведеться наростити їх додатковим девайсом. Наприклад, отаким справді універсальним медіаплеєром. Компанія IconBit, яку ми з вами вже добре знаємо як виробника доступних за ціною сучасних електронних пристроїв, які у свою чергу за функціоналом не поступаються кращим конкурентним зразкам, окрім планшетів, смартфонів, випускає також і медіаплеєри. Наш сьогоднішній гість – Iconbit Movie 3D Deluxe. І як ми розуміємо з назви, його уміння мають бути без перебільшення універсальні. І яке би відео чи музику з картинками ви не захочете показати на своєму екрані, яким би шляхом ви не захотіли його туди пустити, айконбітівський плеєр повинен чітко забезпечити вам таку можливість. Почнемо з підключення. Усі реально поширені на ринку варіанти і можливості підключень, для яких тут живе і працює ціла армія різноманітних портів. Девайс підключається, звичайно ж, до інтернету, як дротом, ось LAN-порт, так і бездротовим чином через Wi-Fi. Підключитися до нього можна через вбудоване меню пристрою. Антена ж, як ви розумієте, забезпечує доволі впевнений і хороший прийом сигналу. Перелічувати решту портів не будемо, самі бачите, скільки їх на задній панелі, але ми при цьому перемістимось на бокову. Тут не те, щоби те, чому не вистачило місця позаду. Тут ті порти, які в першу чергу цікавлять сучасну людину, до яких треба частіше доступатися. Так, погодьтесь, зручніше. От вам два USB-порти, на яких ви медіаплеєру можете доносити контент флешкою чи переносним портативним вінчестером. Тут же ще один порт для USB підключення комп'ютера. Шнур, до речі, як і HDMI та деякі інші, іде у комплекті, за що виробнику окремий респект, нечаста, погодьтесь, щедрість і гідне наслідування. А ще на боковій панелі слот під SD-картку. Для тих же, хто полюбляє мати справу з серйозними комп'ютерними вінчестерами, ми пропонуємо зробити отак. Клац! І вставляємо сюди всередину вінчестер Serial ATA-шним інтерфейсом. І він, як ви розумієте, буде працювати належним чином. Говорячи ж про універсальність плеєра, ми маємо на увазі не тільки його універсальність у підключеннях. Він доволі універсальний в плані читання всеможливих форматів. І що найголовніше, постійні оновлення прошивки від IconBit, по суті, унеможливлюють неприємні сюрпризи щодо нечитання якогось новомодного хитромудрого кодеку. Немає ніяких обмежень і за величиною самого зображення. Плеєр підтримує формат Full HD, тож завантажить ваш телевізор, як то кажуть, по повній. А отак я покажу вам іще один формат відео, з яким справляється цей девайс. Пара отаких от окулярів іде тут у комплекті. А що це значить? Це значить, що Movie 3D Deluxe, як це зрозуміло з назви, підтримує 3D формат.
Тільки не майте з цього приводу ніяких ілюзій. Плеєр може виключно подавати об'ємне зображення на 3D-телевізор. Тут зекономити не вдасться, 3D-телевізором таки доведеться запастись. Що ж до телевізійних форматів, то Iconbit підтримує IPTV, тож ви можете чудово дивитися ефірні канали через інтернет, аби тільки ваш провайдер надав вам таку можливість. І на фоні усієї цієї сучасності та продвинутості відмітимо передню панель девайсу. На ній розміщений далеко не модний та сучасний дисплей так званого текстово-символьного типу. Але, погоджуємось, далеко не для кожного кінотелеглядача цей фактор може стати вирішальним при виборі. А що може бути вирішальним для медіаплеєра? Ціна. І отут Iconbit дасть фору не одному своєму конкурентові. Далі універсальність. І отут даному девайсу важко підібрати конкурента з усього, що присутнє сьогодні на нашому ринку. Ну і надійність та довговічність. Не забуваємо про ці важливі категорії. Так от сподіваємось, що вони тут будуть представлені на досить високому рівні.